Всім привіт та доброго здоров'я! Друзі, сьогодні готуємо всіма улюблений домашній тортик «Медовик», але за спрощеним рецептом, без розкачування коржів. Ой, який же він смачний! Отож до роботи. В каструльку кладемо мед, ставимо на плиту. Майже доводимо до кипіння, але не кип'ятимо. Додаємо соду, перемішуємо, мед вступає в реакцію та починає пінитися. Тепер додаємо масло. Якщо масло не повністю розтануло, ще раз ставимо на плиту, допоки не розтане. Хай маса охолоняє. В глибоку миску вливаємо чотири яйця, додаємо дрібку солі та цукор. Починаємо збивати до білої пухкої маси. Ось такої, готово. Додаємо медову масу, яка вже охолола. Збиваємо та додаємо борошно, обов'язково просіявши його. Перемішуємо на низьких оборотах міксера. Готово. Готуємо деко, застилаємо його пергаментним папером та викладаємо тісто. Рівномірно його розрівнюємо. Духовка вже розігрівається до ста вісімдесяти градусів, випікаємо приблизно дванадцять хвилин, залежить від духовки. Готово. Перекладаємо на решітку, даємо охолонути. Готуємо сироп, це цукор та вода, кип'ятимо, хай охолоняє. Зняти пергамент, зрізати краї. Я вже занадто перестаралася, те, що було дуже багато крихти. Розрізаємо навпіл та кожну частинку розрізаємо ще наполовину. Виходить чотири коржі. До сиропу, який охолов, додаємо столову ложку коньяку, змащуємо кожен корж. Готуємо крем, це сметана та цукрова пудра. Додаємо ванільний цукор обов'язково. Перемішуємо, готово. Запрошую вас підписатися на україномовний контент. Це зараз на часі. Будемо готувати разом. Мені буде дуже приємно. Залишилося змастити верхній корж та боки. Гарненько все розрівнюємо та готуємо крихту будь-яким улюбленим способом. Я зробила це на подрібнювачі. Щедро притрушуємо торт зверху та з боків. Та в холодильник на пару годин. Всім смачного! Нарізаємо та до чаю всіх гукаємо. Готуйте та смакуйте. Щиро дякую за перегляд. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна!